Хух, я в шокі. Я просто в шокі з вас, пасічники. Я з вас в шокі. шосте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Що я вам хочу сказати? Я вам казав, розорвіть банку оту. <laughs> Ви її не розорвали, ви її взорвали. Я сьогодні оголосив збір на дрон для пасічників, для пасічника, який служить, який там аеророзвідка, йому той дорогущий дрон двісті п'ятдесят дві тисячі стоїть. Що ви зробили, блін? Та ви... Вообще, я в шокі, у мене, блін, в шокі, я, блін, мене аж колотить всього, і колотило вже. Коротше, я опублікував вечором уже цей збір. За дві години, двадцять хвилин, ви зібрали двісті п'ятдесят дві тисячі сімсот дванадцять гривень. За дві години люди по півгода збирають. <laughs> Я з вас в шокі. Коротше, блін, експортери, ви дивіться, з ким ви діло маєте, блін. Ви хоч подумаєте це. Та ці люди, блін, коротше, вони за дві неділі вони завода зроблять для експорту меду і переробки меду. Понімаєш, що ми на машини збирали, я тоді тормознув, я щас ось Стас дзвонив з Сум, теж їм на дрон надо, бо це не знаю, якщо вийде, їм пізніше зберемо, там теж ситуація дуже погана. Ми з ним поки балакаємо, я банку відкрив, дивлюся, блін, ось дивіться, щас я вам покажу цю банку, щоб ви не казали, ось дивіться, щас. Дивіться, де та банка. Отак, щоб ви, може, побачили. Там щас, ну, сто тисяч то моїх кредитні гроші, то не мої, то банка сто тисяч, і наші двісті п'ятдесят дві тисячі сімсот дванадцять гривень. Оце ви собрали, люди добрі, блін, та, та це вообще, я не знаю, я написав військовому, той, який на відео теж був, що він просив. Він в шоці, ми, каже, всі в шоці сидимо, ми за голову беремося, блін, ми, каже, вам відео надамо з цього дрона, каже, ми ось як получимо його, я його закажу завтра. Получимо того дрона, бумажку нададуть. Каже, відео вам покажу, як ті русаки тікають, блін, коротше говоря. Він все поможе вам, блін, молодці, я не знаю, мені хочеться хлопать вам в ладошки, блін. Молодці, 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 це, ну, це просто немає слов. Люди, понімаєш, ще ні, ніч на вулиці, ніч на вулиці, вони в термінал йдуть, платять гроші, гроші з термінала надходили. І платили не багаті, не мільйонери платили. Платили по сто, двісті, п'ятсот, сто, двісті, п'ятсот, по тисячу платили. І декілька людей, я бачив, один нам дві тисячі закинув, і там по п'ять тисяч закинули люди. Жінка якась закинула, пасічник теж каже, за перемогу, по п'ять тисяч два чоловіка. Оце ви таке зробили. Я не знаю, я, коротше, я не знаю. Я просто більше, більше не міг збирати, бо мені перед банком треба отчет зробити. Ще один дрон такий треба буде пізніше, може на Суми, дай Бог, получиться, бо там дуже складна ситуація. Я, коротше, в шокі, я в шокі, я з вас в шокі, блядь, що ви робите? Що ви робите? Це хто націю цю хоче побіждати? Хто хоче боротися з пасічниками по тій ціні на мед і так далі? З ким ви хочете? Ви подивіться. Я тупо відео закинув на два часа вечором, два часа двадцять минут, чверть мільйона на, на, на рахунку, блін. Якесь там, не буду казати нехороше слово, блядь, херло писало мені, ти типа барига, хочеш нажитися, блін. Та нахер це людські гроші, це гріх брать, гроші людські. І тим більше банк все контролювати буде, до кожної копійки. Я там ще до доставку буду теж я платитиму, бо там доставка немала, я заплачу гроші, то що я не можу, воно доставка не вважається туди все.
Отам, що медогонка, оте дві, два, медогонка, два привода і воскотопка, ми на слідуючий збір перенесемо, бо без цього ви накидали за дві з половиною години. Я з вас в шокі, ви молодці, пасічники, ну, в мене аудиторія, я не знаю, спасибо, поудаляйте оті зараз реквізити, щоб ніхто більш не скидав, бо воно, якщо приходитиме на карточку, наверно, монобанк буде скидати, я от її все одно на слідуючий збір переведу. Фух, я не знаю, чесно говоря, я в шокі, блін, я в шокі, молодці, люди, молодці. Ну це, розумієш, це, це, це настоящі українці, це настоящі. Ви допомагаєте, там писала якась держава, а що ми не в державу, ми допомогли своїм людям, людям помогли. Все, я, в мене зараз, коротше, в голові отаке щось робиться. Коротше, все. Блін, я вам вдячний, я вам вклоняюся, я вам жму руку, обнімаю, цілую вас, ви молодці. Закажу дрона на Фейсбук та й на Ютубі залью, покажу, що дрона. Я його відкриваю, відкрию, так покажу, все вам не страшно, ви не розуміє, як його управляти, ви такі великі гроші стоїть. І, і відправлю хлопцям. Все, молодці, молодці, блін, я не знаю, чесно говоря, гордость бере за вас. Молодці, молодці, все. Ідіть спать, коротше, я буду спать, без монтажа загружаю це відео і все. І напишу, що пасічники, ви молодці. Це, ну, це просто немає слов. Так що це, це, це непобідіма нація.